Всім привіт, з вами я, LEIK_SAI, і сьогодні ми будемо грати в Rivals чи Rivals, я так і не знаю, як правильно нас називає. Це така игрушка про стрілялки, де тут типу є один на один, всякі режимчики. Я тут вже, знаєте, профік такий чисто. Вже дуже-дуже такий прошарений игрок уже я тут. Ну, не прям дуже-дуже, я вам покажу свій сет, ви все самі побачите. У мене є ось така пушка. Ось така. Ось така. Ось така, ось така, ось таке. Ось таке, ось таке. Ну і ось, я вам все показав. Ця гра тут є, бачите, всякі режимчики. Є Free for All, один, один проти одного, один, коротше, соло. Потім 2 проти 2 проти 2, потім Teammate Deathmatch, щось таке, ранкер, 5 на 5, 4 на 4, 1 на 1, 2 на 2 і 3 на 3. В принципі, класика для мене це 1 на 1 або ще 2 на 2. Дуельки або щось інше. Стой. Wait. Юзаємо. І що? Це ні, ну. То навіть не видно. Ну, коротше, я тут не знаю, кілько я вже граю, чисто десь вроді місяця. Місяць один десь. Десь один-два місяці, напевно. А ви, кстати, напишете, чи мені знімати це, чи ні. Я це так, знаєте, для перевірки. Чи вам це сподобає. Якщо тут буде багато переглядів, лайків, то я буду ще знімати. Дивіться. Також ж кажіть мені, з якого лиця грати. Мені чисто удобно, хоч із другого, хоч із першого. Ну я хочу би вам показати свої скінчики. А це жулік. Нам ще попав непереможний у світі. Жулік 002. Тут дуже багато чисто грають крис, жуліків, дуже. Я так краще такого буду грати. Чекай. А кого? Кого біса?
Подивіться, подивіться, це що таке? Кучу пуль, ноль попадання. А як? Як він тільки так забрав? Це якийсь, коротше, дуже наглий, дуже наглий. Якийсь жулик, який в крису і такий якийсь дуже-дуже крутий. Кстати, я собі, кстати, буду збирати на цього, як хтось називає. Та блін! Зо зато бахну по голові. Наніс одну. Ой-ой-ой, він пірамідиком мене забрав. Ага. Не дуже бісить, знаєте, такі челіки, які стоять коло голови і тако чисто присідають. Не дуже, дуже вони бісять, не знаю, навіщо так робити в цій грі. В смислі, це він був під моїм вогнем. Подивіться, а подивіться, оп, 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 такі чисто. А як? Стоп, а як? Ди-ди-ди. Радуйся, блін, криса. Це криси плюс такі. Я чесно, так все круто, як не знаєте, якісь посилання. Ні-ні-ні, не йди. Ай, ге-ге. Зараза ти така. А як? Ну, я йому по голові дав. Ну. Щось як на мене казав, що ти. А що я казав, це просто якісь дуже, дуже, блін, бісячі. Такі бісячі дуже ігроки. О, я забрав. Фух. Давайте чисто візьмемо, будемо бомбардіра крокодила. Є дуже такі багато таких людей. Ой, забрав. Забрав. Не забрав, типа. <laughs> Yes. За цю штучку я буду вигравати. <laughs> Що напишу? No skill. Хіба що не no skill. Ага, ніби з якийсь.
Пишем ю. Боже, боже, він такий якийсь. GG. Та хоч і GG, але все одно дуже бісить ю. Все. Давайте, може, ще одну катку заграємо. Десь хоч аби хтось вже нормальний попадає, не така криса, Лариса. Я ще й такий поносний скин. Так. Пішли. Попався челік з 20 левелом, а в мене, кстати, було таке. У мене челік часто має там, ну, хтось називає. Мав, не знаю, п'ятий левел, але просто він так дуже топово грав. Я йому казав, як ти так граєш, він мені так і не відписав. А що, як це? Ти не вже видів скрізь той вогонь. Ну, типу, той челік не відписав, ну мені здається, що чит. Не може так бути. Ой, що? Не спасло тебе то твоє любиме місце, та не спасло. Ой-ой-ой. Кстати, подивіться, у мене чисто такий, бачите, весь фіолетовий сет. Це так чисто, знаєте, такий мій скин. Знаю, вони хоч і дають, вроде там безплатно, але все одно. Я хочу дуже на меч. У, це було дуже жорстко. 14 хп. Кстати, хто не знав, катану, воно може так робити, що коли пуля в тебе летить, то ти можеш типу ту пулю відсувати. Солоденький підсів. Забрав. Підсів бутаки. Ну, поки виграємо, що мені дуже подобається. Ой-ой-ой. Ні! Але він криса, мене такі люди капець як бісять. Які тако беруть і тако присідають коло голови. Що типу хизують, ті, що виграли. Що він ті там хизує?
Ця криса десь дуже близько. Все, тепер оп. Оп, оп, оп. Все, я помстився. Не треба було цьому жулікові мені над головою пригати. Де, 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 йде, йде, йде. Підійди. Ну, іди сюди. Гарам-марарам, брарам, марарам. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Але він криса, він просто зверху. Ай, блін, ну він така криса. Кизульця. Криса дуже, ну дуже бісить такі криси. Попав. Все. Він ті погасував, і я погазувався з нього. Зато я виграв. Що ж, ну ви пишіть, чи вам ця гра подобає. Пишіть, чи знімати мені ще про цю гру. Я буду читати, і якщо буде більшість голосів, щоб знімати, то я буду знімати. Ну а з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайк і всім пока-пока!